Вареники вже так апетитно пахнуть, аж слинка тече. Приготуємо неймовірно смачні вареники з капустою. Буде ще й сьогодні лайфхак, та ще й не один. Неймовірно смачні вареники з капустою. А готуємо їх із хитростями. Якими? Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Звичайно, нам потрібна начинка, капуста. У нас тушкована капуста із м'ясом. Як ми її готуємо, на нашому каналі є відео. Та й ще сьогодні буде лайфхак. Вареники потрібно гарно засмачити. І так про все по порядку. Приготуємо тісто. Пшеничне борошно просіюємо. Готуємо ідеальне заварне тісто. Головне не рецепт, а технологія його приготування. Ось ми у чашу насипаємо дві склянки борошна. Спочатку беремо дві склянки, хоч борошно іще у нас є. У борошно додаємо яйце і ставимо чайника. Нам потрібен кип'яток. Вірніше, нам потрібна вода температурою шістдесят-шістдесят п'ять градусів. Беремо холодну воду, одну третю склянки, і додаємо кип'ятку. Додаємо кип'ятку так, щоб була повна склянка води. Це і буде потрібна нам температура. У воді розчиняємо сіль та щіпку цукру. Маленькими порціями наливаємо гарячу воду у борошно і ось так швиденько перемішуємо. Але воду виливаємо не всю. Змішуємо і дивимось, скільки нам потрібно води. На дві склянки борошна десь потрібно одна третьої води склянки. Замішуємо спочатку тісто ложкою чи лопаткою, а далі будемо місити руками. Додаємо ще й трохи борошна.
Борошно додаємо обережно, по півложки, по ложці. І так замішуємо тісто спочатку ложкою, а тоді перейдемо руками місити тісто, як тісто охолоне, воно ж наразі гаряче. На цьому етапі додаємо ще ложку олії без запаху і продовжуємо змішувати тісто. Тісто можна замісити і за допомогою кухонної помічниці. М'якеньке тісто, а щоб воно було еластичне, щоб легко з ним було працювати, то ми його залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин, нехай воно відпочине. Закриваємо тісто плівкою у контакт, а тим часом займемося начинкою. Начинку готуємо за смаком та за бажанням. У нас начинка із квашеної капусти, а ви ж можете приготувати із свіжої білокачаної капусти. Її готуємо за смаком та за бажанням. Ліпитимемо вареники, як вміємо. Не головне, як ми їх зліпимо, а головне, щоб було ідеальне, м'якеньке, смачне тісто та смачна начинка. Тісто трішки обминаємо та й формуємо варенички, плесканці варенички. Ми крутимо ось такі кульки і розкачуємо їх качалкою. Вже й готуємо засмажку. Сало нарізаємо дрібненько і смажимо його на щонайменшому вогні. Розкачуємо кульки, готуємо варенички. На плесканці викладаємо начинку і заліплюємо її. Ми косічку не згортаємо, щоб і тут тісто було тоненьке, де скріплюється тісто. Ставимо каструлю з водою на вареники і дивимося, як там наш лайфхак, як там топиться сало. Періодично його змішуємо, перемішуємо.
Із сала витопили увесь жир. Ось які шкварочки малесенькі стали. Додаємо ще трішки цибульки, і засмажка у нас уже готова. А ось іще один лайфхак. Ми вареники не просто зваримо в підсоленій воді, а у бульйоні. У воду додаємо перець, лавровий лист, сіль. І ось наразі вона вже закипить, будемо варити вареники. Частину вареників заморозимо, а решту наразі зваримо. Обережно вареники поміщаємо у воду і відразу їх розкручуємо. Розкручуємо вареники і підписантів програмуємо на позитив. Знаємо, що у вас та у нас все буде гаразд. Підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Ось пливуть вареники доверху. Ще поваримо їх хвилин дві-три і будемо вареники подавати до столу. Зварили вже варенички. Дістаємо їх із води. Ідеальне тісто. Жоден вареник не розклеївся. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. А щоб вареники стали ще смачніше, то ми поливаємо неймовірно смачною засмажкою, шкварочками. Ах, гарячий вареник, але такий неймовірно смачний. Їмо такі вареники, ще й добавки просимо. Смачного!